В Україні сьогодні та завтра очікується дуже сильний вітер. Попередження про небезпечні метеорологічні явища оприлюднив Український гідрометцентр. Увечері двадцять першого грудня та протягом доби двадцять другого грудня у західних областях пориви вітру сягатимуть від сімнадцяти до двадцяти двох метрів в секунду. На Львівщині та Івано-Франківщині до двадцяти п'яти, а на Закарпатті та в Карпатах очікуються значні опади. Йдеться в попередженні. Також синоптики повідомили, що на високогір'ї Карпат очікується сильний сніг та хуртовини, а пориви вітру сягатимуть аж двадцять п'ять-тридцять метрів в секунду. Через негоду оголошено другий рівень небезпеки помаранчевий. Другий рівень небезпеки оголошується, коли погодні умови несуть реальну загрозу для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. Рекомендується проявляти максимальну обережність при перебуванні у зоні дії погодних явищ. За даними синоптика Наталки Діденко, день зимового сонцестояння двадцять другого грудня в Україні буде з опадами, сильним вітром та деяким похолоданням. Через те, що температура повітря поступово знижуватиметься, дощі змішуватимуться з мокрим снігом. Синоптичний дискомфорт вологої погоди посилюватиме завтра рвучкий південно-західний вітер, часом із штормовими поривами. Одягатися варто щільніше, радить вона. Температура повітря і вночі, і вдень буде приблизно однаковою і коливатиметься в межах плюс одного, плюс чотирьох градусів. Лише на півдні та сході буде тепліше від плюс чотирьох до плюс восьми. У Києві день зимового сонцестояння очікується вологим, місцями пройде дощ, можливо з мокрим снігом, каже Наталка Діденко. Вітер, за її прогнозами, буде південно-західний, рвучкий. Ймовірні штормові пориви до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря і вночі, і вдень однакова – плюс один, плюс три градуси. За даними «Погода Уніан», у п'ятницю двадцять другого грудня погода в Україні помітно зміниться. Пройдуть дощі з мокрим снігом, похолодніше і посилиться вітер. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть плюс два, плюс чотири. На півдні та сході, а також на Прикарпатті температура буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів. У Києві очікується невелика хмарність. Температура повітря вночі нуль, вдень плюс три та очікується дощ. У Львові в п'ятницю буде похмуро, суцільна хмарність. Вночі мінус один, вдень плюс три градуси. Також можливий сніг. У Луцьку буде невелика хмарність. Вночі нуль, вдень плюс три. У Рівному завтра очікується невелика хмарність. Вночі нуль, вдень плюс три градуси. У Тернополі двадцять другого грудня вночі буде нуль, вдень до плюс чотирьох.
Невелика хмарність та мокрий сніг. У Хмельницькому завтра протягом дня буде невелика хмарність. Вночі нуль, вдень плюс три градуси, мокрий сніг. У Івано-Франківську буде похмуро, вночі плюс один, вдень плюс шість. Очікується дощ. В Ужгороді завтра стовпчики термометрів покажуть вночі плюс три, вдень до плюс п'яти градусів. Похмуро та суцільна хмарність. У Чернівцях у п'ятницю невелика хмарність. Вночі плюс один, вдень плюс п'ять, дощ. У Вінниці завтра буде від нуля до плюс чотирьох. Невелика хмарність та дощ. У Житомирі в п'ятницю буде вночі нуль, вдень до плюс чотирьох градусів. Невелика хмарність та легкий дощ. У Чернігові стовпчики термометрів покажуть від нуля до плюс двох. Похмуро, суцільна хмарність та дощ. У Черкасах завтра буде похмуро. Суцільна хмарність, вночі плюс один, вдень плюс три, мокрий сніг. У Кропивницькому температура вночі буде мінус один, вдень до плюс чотирьох. Похмуро, суцільна хмарність та невеликий дощ. У Полтаві похмуро, суцільна хмарність. Температура повітря від мінус одного до плюс чотирьох. Буде дощ. В Одесі двадцять другого грудня невелика хмарність. Температура вночі плюс три, вдень плюс сім. У Херсоні в п'ятницю вночі буде нуль, вдень до плюс вісьми. Похмуро, суцільна хмарність та дощ. У Миколаєві завтра буде похмуро. Суцільна хмарність, вночі нуль, вдень плюс сім, невеликий дощ. У Запоріжжі температура вночі очікується плюс три, вдень до плюс шести. Похмуро, суцільна хмарність та дощ. У Сумах завтра температура повітря становитиме від мінус одного до плюс двох. Похмуро, суцільна хмарність та дощ. У Харкові похмуро, суцільна хмарність. Температура повітря вночі на рівні нуля, а вдень до плюс п'яти градусів. У Дніпрі температура вночі буде плюс один, вдень плюс чотири, похмуро, суцільна хмарність та дощ. У Краматорську завтра буде хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі плюс п'ять, а вдень очікується до плюс вісьми градусів. двадцятого грудня у Києві зафіксували новий температурний рекорд. Про це повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Сразневського. За даними спостережень метеостанції, двадцятого грудня максимальна температура повітря у Києві перевищила на півтора градуси рекордне значення тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року для цього дня і становила плюс десять і шість градуса. Йдеться у повідомленні. Синоптики додали, що найтеплішим днем грудня у Києві залишається п'ятнадцяте число дві тисячі дев'ятнадцятого року з температурою плюс п'ятнадцять і два градуси. Відзначимо, що це вже другий температурний рекорд у столиці за останні дні. Попередній рекорд було зафіксовано дев'ятнадцятого грудня. Тоді мінімальна температура повітря у Києві повторила рекордне значення для цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого і дві тисячі дев'ятнадцятого років і становила плюс чотири і один градус. У дві тисячі двадцять третьому році вже зафіксовано сорок три температурних рекорди у столиці.
Відзначимо, що останніми днями температурні рекорди фіксуються не тільки у Києві, але й у інших містах. Зокрема, у місті Тетерів дев'ятнадцятого грудня зафіксували найтеплішу мінімальну температуру повітря плюс чотири і один градус. Також аномальне тепло спостерігається у Борисполі та Вишгороді. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.